Мої вітання, дорогі мої друзі. Ранок. І що я роблю? Дістала окуляри. Купляла їх в Америці в Рос. Бачите, ціна вісімнадцять доларів. Такі, бачите, вушка широченькі. Коротше, модняві окуляри. Зараз треба всі ці наліпки познімати. А носила я теж куплені в Рос в Америці. Окуляри отакі. Бачите, тут вужча вушка ця. Я зараз примірюю і ті, і ті, а ви скажете, які мені більше пасують. Вдіваю па-па-па свою кепі. Познімала наліпки. Самі окуляри скла, скло має такий зелений колір. І так, дивлюся, темно, мені в квартирі темно. Ну, от бачите, от так виглядаю я. У кепці і в цих окулярах. Такий буде в мене сьогодні спортивний стиль. В цих окулярах такий м- бусковий колір, так наче. Ну, друзі, що скажете? Ті перші кращі чи ті другі? Мені якось так, знаєте, однакові майже. Вибражуля я трошки.